І от траса. Треба мені з неї зійти і йти по снігу. Бо дуже слизько. А як я маю зараз з горба сходити, це таке питання не передать. О, машини собі їдуть. О, яка добра душа посипала сніг. Льот посипала, що можна буде трошки зійти. О, О, кидали землі, молодці. А тепер ми будемо йти далі. Ну, з горба я, звісно, напевно, що не ризикну піти. Бо це треба зразу або брати санки, або сідати по-хорошому на п'яту точку і їхати. Зараз. У нас тут ще є така. А, от дивіться, що робиться.